Усім привіт! Ви на каналі Настільний культ, з вами Андрій, і сьогодні у нас буде особливе відкриття, тому що нарешті в мої лапки, мої щупла дісталися до відкриття такої чудової, мабуть, гри. Я б сказав би, це ода оверпродакшену. Давайте я одразу її достану. Дістану. Опа! Це в нас гра, яка називається Arydia. Arydia – це гра дві тисячі двадцять п'ятого року, і завдяки одному з моїх підписників, пану Роману зі Львова, і завдяки моєму другу Сергію зі Львова теж є в мене гра, є в мене до неї крутий органайзер. Хлопці, дуже вам велике дякую. І сьогодні якраз я хотів би нарешті зробити її відкриття для вас, тому що ігра дійсно варта уваги. Зараз її рейтинг на Board Game Geek складає дев'ять і два, що дуже високо, там достатньо багато е, оглядів. Давайте підгляжу трошечки. Так, дві тисячі рейтингів з середнім балом дев'ять і два. Тобто це гра, на яку я звернув увагу, причому це за цей рік вже такий рейтинг набрано. А я знаю, що тут дуже багато компонентів, і давайте будемо дивитись. До цього я спробую дуже обережно, ні, не буду так робити. До цього я хотів би трошечки почитати, що нам каже взагалі гра. Я не зможу зараз його перегорнути. Ми зробимо ось, можливо, таким чином. Іч, щоб було видно саму коробку. Коробку видно, чудово. Arydia, шляхи, якими ми наважились іти, це гра з відкритим світом, гра, яка заснована на кампанії Campaign Based, це кооперативна гра, Fantasy Based та Green Legacy, тобто зелене насліддя, рольова настільна гра. Гра Arydia побудована на чотирьох слонах геймдизайну, це Exploration, Progression, Combat та Role-Playing. Ну, власне, Exploration – це дослідження, і Arydia – це відкритий світ для того, щоб досліджувати його так, як ти хочеш. Ти можеш робити все, як завгодно, досліджувати глобальну світову мапу, знаходити нові локації, там битися з кимось, вирішувати якісь цікаві квести та отримувати бажані скарби. Далі в нас є Progression. Arydia – це гра, яка грається як кампанія протягом певної кількості ігрових сесій. Вам потрібно буде трекати і запам'ятовувати всі наші дії та всі наші рішення протягом гри, оскільки вони будуть на неї впливати на подальший розвиток сюжету. ен пі сі локації вони будуть змінюватись в залежності від того, як ви будете взаємодіяти з ними. Така штука додає дуже-дуже багато реіграбельності. Наступний слон – це комбат, це бійка. І коли ми будемо досліджувати локації, дуже багато з них вони не такі гостинні, як хотілося б, тому нам буде потрібна наша зброя, наші скіли та наша командна робота для того, щоб побороти усі челенджі, усі виклики, які нам будуть зустрічатися. Загалом Arydia, вона має в собі дуже багато тактичних кооперативних елементів в своїй бойовій системі. Вороги будуть контролюватися грою за допомогою карт та кубіків. В той же час тобі та твоїм компаньйонам потрібно буде бути спрацьованими уркаганами для того, щоб побороти усіх монстрів. Четвертий слон – це role-playing, це рольовність цієї гри. І потрібно буде вжитися в роль того персонажа, який ти взяв. І е, треба буде відігрувати частково, думаючи так, як цей персонаж, частково відігрувати його у грі, для того, щоб більше драматизувати сторітелінг і для того, щоб зробити гру більш гострою та емоційною. Ну і також, е, оскільки заявлено, що ця гра у нас, е, вона має Green Legacy, тобто е, зелене насліддя, в нас в коробці буде дуже багато різних таких пакуночків, різних боксиків, в яких буде знаходитися прихована інформація, яку ми будемо відкривати протягом гри. Дизайнер в нас цієї гри Коді Міллер, а загалом гру зробили Far Off Games. Окей, величезна коробка насправді. Так, ось я якось давайте її поставлю сюди коробочку. Вона величезна, в ній багато дуже компонентів. Це був ще теж певний квест їх зібрати. По-перше, да, подяка пану Роману, який їх зібрав до мене, так, щоб вони класно виглядали. Ну, а потім вже було діло тактики. Давайте дивитися, що в нас є всередині. Так, я буду ставити, мабуть, цей коробіще ось сюди і буду потихесеньку з нього потім діставати ці шматки. Фух, сьогодні спекотно, але це нам не завадить подивитися, що в нас є всередині. До речі, якщо ви ще не підписались на мій канал, зробіть це прямо зараз, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і обов'язково задонатьте на збір, який прикріплено в описі цього відео. В нас починається все з Quick Start Guide, тобто це швидкий старт. Ну, насправді він відносно швидкий, це шістнадцять аркушів швидкого старту. По-перше, ми можемо побачити кількість компонентів в цій грі. Їх офігенно велика кількість. Все, що можу вам сказати. У нас є купа карток, у нас є купа дайсів, різних якихось штучок, дрючок. Я тут бачу, у нас є персонажі, яких ми будемо збирати, тому що окремо є голови, окремо є тулуби, і це все препофарбовано. Дуже цікаво. Один аркуш на створення персонажа. Насправді достатньо все побудовано так, як я люблю. У нас є певний алгоритм, якому ти маєш слідувати, і ти можеш тобі швидко за дев'ять кроків побудувати свого персонажа. Далі короткий опис генерування, викладання та входу в локації, як працює ен пі сі, як досліджувати мапу. В принципі, все так достатньо такими блочками по кольорам воно розбито, достатньо зрозуміло, як що має, ну, має бути, я так думаю.
Добре, далі в нас ідуть це підказочки. О, я дуже люблю підказочки. Це Combat Example різні. Тобто в нас є п'ять кольорів, це відповідає п'яти гравцям. У нас є п'ять різних шляхів, тобто є в нас шлях натхнення, Path of Inspiration, шлях аркани, шлях слави, шлях світла та шлях знання Wandering. Я забув, чесно кажучи, напишіть в коментарях, як це буде правильно. Так, дивимось. Тут в нас клас, є підказочки, як робити всі ходи. Дуже цікаво. Ну, мені поки дуже складно розібратись, тут багато інфографіки є, потрібно буде певний час для того, щоб в цьому розібратись. Але це круто. Окрема шпаргалочка персональна для кожного з гравців. Так, а, і ось ми тепер дійшли до книги з правилами. Книга з правилами, вона складає тридцять шість аркушів, і тут вже дуже багато усілякої інформації. Це треба, мабуть, я не знаю, скільки часу буде витратити для того, щоб це все освоїти та заглибитись, але те, що я читав на форумі, на BoardGameGeek, що начебто ця гра, вона достатньо швидка і легка для початку, і ти по ходу гри потрошку-потрошку розумієш все більше і більше механізмів гри, і вона стає тобі достатньо легкою і інтуїтивною. Добре, до речі, гарна дуже поліграфія. Цікавий арт, ну він мені поки такий не дуже суперсильно виразним здається, але тим не менш щось у ньому є. Ой, тут у нас ще один шлях тіні. Окей, добре, це ще одна шпаргалочка. І тут в нас починається ціла купа компонентів. Я вже все розклав по а, органайзеру, тому я хочу вам просто продемонструвати те, що вже тут є. Це мільйон різних токенів, які зроблені з пластика, які зроблені з металу, які зроблені, я не знаю, з картону, з паперу. Тобто тут дійсно дуже їх багато. Так, ціла купа коробочок з токенами, різними компонентами. Це добре. Тепер те, що мене дуже давно цікавило, це безпосередньо персонажі. Ось якось вони так складені. Ми їх відкриваємо. Так, дивимось, у нас є шість різних тулубів, з яких можна брати, а також мільйон маленьких голів. Таким чином можна буде зібрати, наприклад, ось я хочу цей тулуб, це в мене буде умовно якийсь маг, і я йому роблю вже якусь голову, наприклад. Зараз подивимося. Ой. Воно ж, по ідеї, має всі, всім підходити, я так сподіваюся, я не впевнений ще. Ну, ось так, готово. Є. Так, це наші персонажі. Окей. Це насправді дуже цікава механіка. Вона задротська з точки зору виробництва, але тим не менш, ну, для мене, як для гравця, це дуже-дуже цікава історія. Добре, складаємо цю коробочку в бік і рухаємось далі. А далі у нас тут просто якась дивина. У нас є дуже багато чогось. Це, мабуть, тайли, карти. Правильно чи ні? Так, це якась мапа різних локацій. Я не буду зараз сильно занурюватись. Ну, давай ми візьмемо якусь одну історію. Ага, це в нас інтерактор перебивочний якийсь. Ось у нас є а, локація, де вже будуть знаходитися певні ен пі сі. Ага, в кожна локація в нас, скоріш за все, вона промаркована. Тому в нас явно буде відбуватись все згідно певного а, сценарію. Добре, дивимось далі. Це краще, мабуть, спакувати, як було. Мабуть, ось так. Бо я боюсь тут пошкодити, це сказати, процес, не процес, а структуру, бо вона тут не є в певній структурі. Тобто в нас тут певний інтерактив. Добре. Далі йдуть у нас купа маленьких коробочок. Ці коробочки у нас саме для наших персонажів. Тобто в кожній коробочці, давайте подивимось, наприклад, шлях Аркани. Arcane. У нас є, давайте глянемо ближче. У нас тут є певні кубики, у нас є певні тайли, у нас є певні картки. Ось так. Тобто такий набір отримує гравець, і а, цей набір йому допомагає потім, власне, швидко зробити собі персонажа. Рухаємось далі. Я розклав трошечки по-іншому коробочки, щоб ви теж могли зверху побачити наші персонажі. Давайте ми це все сюди приберемо. Краще, мабуть, одразу в коробочку. Так, так, це якісь його скіли, які ми будемо прокачувати, і відповідного кольору токени, причому різної форми. Я думаю, ми скоро зрозуміємо, чому вони різної форми. Добре, так. Це в нас набори для персонажів. Далі в нас ідуть такі цікаві коробки. По-перше, дуже з гарної поліграфії зроблені. По-друге, вони дуже цікаво, зараз подивимось, як вони організовані. Значить, це коробки з нашими основними івентами. По-перше, в нас є тут P O I, Points of Interest, N P C, T R V, я ще не знаю, що таке, Reference, теж не знаю. Якщо ми відкриваємо коробку, ми бачимо в ній вже розкладені картки по цим, відповідно, часткам, тобто Points of Interest, ось у нас є вже воно окремо, з окремими розбивками воно зроблено. Тобто дуже зручно з самого початку одразу розкладати гру. Тобто береться, наприклад, тут у нас теж є ключ, день, фоєць, ну це якраз гравець, скоріш за все. Теж так, класна штука, що воно зручно це зроблено. Далі у нас Event, Job, Party і T H R, поки що не знаю, що це таке, але знову ж таки, всі картки зі спеціальними інтеракторами, вони тут так згинаються, тому не страшно їх згинати, і це теж дуже добре, зручно, то, щоб закривати. Ось є такий цікавий набір карток.
Далі, далі в нас є певні ще, давайте ми це сюди знімемо. Опа, так. Тут у нас є ще такі цікаві планшети. Ось нарешті, це те, що я думав. Це планшети, мабуть, гравців. Тут ще не все видавлене, те, що я бачу. Тобто вже якісь скіли в нас були взяті. Ага, в кожного є такий, в кожного є такий набір. Тобто, знову ж таки, відповідно кольору, у нас є а, набір планшетів. Тобто не один планшет, для кожного гравця буде набір планшетів. Давайте їх всі дістанемо. Я, здається, там щось вже ламав, подивимося. Так, далі тут теж у нас є а, формулювання гравців, тобто в нас є а, різні аватарки, різні скіли, різний рід їх, для того, щоб максимально наблизитись до рольової гри. Добре, рухаємось далі. Фух, ці компоненти, їх тут ціла-ціла тьма. Так, у нас є якісь невидавлені тайли, чи так, щось невидавлене, здається, але це так і має бути. Це певна мапа, яка зроблена з кількох шарів. Так, тут начебто видавлюється, але мені стрьомно поки видавлювати. Так, це ще одна для карток холдер. Далі в нас що йде? Ох, там ще купа всього. В нас іде далі. Ще картки, значить, large, medium, small. Це, мабуть, певні локації, знову ж таки, те, що я бачу. Бачимо, да, це якась, якась локація теж має свій номер, вони всі пронумеровані, розкладені по певному порядку. Так, small, medium, large. Окей. Далі. Далі ще один і не один органайзер з ще жетонами. Тобто жетонів у грі мільйон мільйонів, мені здається. Ще один, це буде запасний. І тут ще ось такі три штучки з жетонами. Тобто, ну, дійсно, я не збрехав вам, коли сказав, що це ода оверпродакшену, тому що маленьких компонентів тут просто дуже-дуже багато. Добре, так, рухаємось далі. Давайте ми це все діло трошечки... Ой-ой-ой, небезпечно. Небезпечні зсуви відбуваються. Так, це сюди кудись, сюди подалі. Я взагалі пропоную ось цю історію зараз так скласти, тому що ми його лишимо для зеленого гравця. Сюди. Добре. Це в нас мапа. І далі в нас є дві великі коробки, але я не буду їх відкривати, тому що тут написано Figbox два і Figbox один. І написано Do not open until directed. Я не хочу спойлити, тому я не буду їх відкривати, але тут ще ось такі дві чималі коробки є всередині. Далі ще один великий конверт не відкривати, поки не скажуть. І ще один figbox не відкривати, поки не скажуть. Don't open until directed. Там ще є один бокс не відкривати, і є ще а, ось такі до оверпродакшена. Ми дійдемо <laughs> прямо до самого кінця. Давайте подивимось. Тут у нас теж є кольори, тобто ці маленькі коробочки, вони відносяться до гравців. У нас є тут Wood, Pass. Я думаю, що це початковий набір. У вигляді такої скриньки він зроблений. Це початковий набір кожного з персонажів. Давайте подивимось. У всіх написано, що це пас. Так, у нас тут є певні. У нас тут є певні якісь тайли. Ага, так, це якісь речі. Тобто бачимо щипці, шпага, якийсь старий плащ. Скоріш за все, так, це стартовий набір того, з чим починає кожен з персонажів, але дуже прикольно, що потім він же, мабуть, якось буде інвентар прокачуватись, і ось ці скриньки, вони будуть чудово працювати як а, збірники інвентарю. Так, ну що, тут у нас ще є повністю запечатаний бокс. Не відкривати, поки не скажуть. Ну і, власне, це все. Дивіться, як скільки всього тут влізло в цю коробку, це просто капець. Я вже з нетерпінням чекаю, коли я зможу зануритися в правила для того, щоб зрозуміти, як грати, почати грати та записати це відео з летсплеєм для вас. Я все на сьогодні. Це відео дійшло до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково поставте йому вподобайку. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Обов'язково закиньте п'ять, десять, сто, п'ятсот, тисячу гривень на той збір, який зараз закріплений в описі мого відео. Це дуже важливо, і ви зробите він-він-він ситуацію, як я раніше і розповідав. Пишіть ті, мабуть, декілька людей, у яких є ця настільна гра. Буде дуже цікаво дізнатись про ваш досвід гри з нею. Як завжди, культивуйте любов до настільних ігор та побачимось у наступних випусках. Бувайте!